Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Допомагають переселенцям, роблять смаколики для захисників, готуються до навчального року. Так нині живе Софіївська громада Криворізького району. У громаді ситуація стабільна. У звичному режимі працюють магазини, аптеки, підприємства. Збоїв із наданням послуг немає. Мешканці громади з газом, електрикою, водою. Функціонує лікарня та швидка допомога. Детальніше про ситуацію у Софіївській громаді розповідає її голова Петро Сегедій.
Хочу сказати, що війна, яка розпочалася у лютому місяці, вона внесла деякі корективи в нашу роботу. Прийшлося міняти плани і підготовки до своєї роботи на один або наступний день. Війна наблизилася не тільки до наших кордонів, але і до наших громад, які поруч з нашою Софіївською громадою, і відгуки вибухів чутно до нашого населення. Тому було проведено спільну нараду із керівниками всіх служб, визначено основні напрямки нашої роботи для того, щоб забезпечити безпеку і своєчасно можна було реагувати на надзвичайні ситуації. Хочу сказати, що якщо по бюджетній сфері було зрозуміло, як ми будемо працювати, то велике занепокоєння викликало роботу саме підприємців-приватників, а також працівників сільського господарства. Тому що всі ми розуміємо, що треба було готувати почву для посіву ранніх зернових, і всі боялися, як його робити, і навіть ці ціни, які були на пальне, і їх відсутність вносило свої корективи. Сьогодні я дуже радий про те, що відповідальні всі керівники спрацювали дуже добре. Ми посіяли близько 50 тисяч гектар землі, із них 28 тисяч ранні зернові культури і решта – це пізні культури – кукурудза і соняшник. На сьогоднішній день ми зібрали ранні зернові культури, тобто це пшениця, ячмінь, бобові. Не дивлячись на те, що була погода не дуже сприятлива, тобто це була засуха, ми отримали, як на цей рік, непоганий врожай. Пшеничка на круг нам дала 27 центнерів з гектара, ячмінь 24 гектара. Середній процент 25,5 центнерів з гектара – це ранні зернові культури. Хочу сказати, що в основну напрямок роботи ми сьогодні плануємо на підготовку наших об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. Планували перевести і наші навчальні заклади до роботи офлайн, але ці події, які сталися в останній час у нас у Апостолово, в Зеленодольську, в Нікополі, прийнято рішення про те, що навчання ми будемо проводити дистанційно через загрозу життю і здоров'ю наших дітей та наших викладачів.
Але ми підготовили бомбосховище і всі роботи, які необхідно треба було провести для того, щоб розпочати роботу. Хочу сказати, що усі комунальні підприємства, які сьогодні забезпечують це газові служби, електрозабезпечення, працюють дуже гарно, відповідально і збоїв у нас із наданням послуг немає. Особливу увагу ми звертали на комунальне підприємство «Софіївське», це воно засноване нашою громадою. Це підприємство, яке займається подачею води і водовідведення, а також вивезення твердих побутових відходів. У нас вода надходить із міста Кривий Ріг і з подачею води вносить свої корективи і, звичайно, тягне за собою наслідки, коли не можна забезпечити нормальне функціонування закладів охорони здоров'я, освіти, культури і таке інше. Тому освіта наша буде із 1 вересня вся переведена на дистанційне навчання. Працівники культури, крім Центральної бібліотеки і Центрального будинку культури, теж будуть на простої з виплатою заробітної плати. Вони всі на сьогоднішній день працюють, тому що наша громада дуже широко займається волонтерською діяльністю. Сьогодні ми випікаємо пиріжки, котлети в тісті, вареники ліпимо, печиво печемо і відправляємо для наших бійців, які охороняють нашу державу. В п'ятницю у нас була остання поїздка, їздили під Бахмут, відвозили продукти харчування, все потрібно для того, щоб були військові, могли працювати. У нас на території працює швидка допомога, яка теж сьогодні надає послуги. Є у нас первинна ланка медицини і також стаціонарне відділення второї ланки медицини. Всі вони працюють, і хочу сказати, що якщо у нас було деякий дефіцит спеціалістів, то із переселенням до нас спеціалістів інших областей ми сьогодні дещо комплектували в себе працівників. Хочу сказати, що на території нашої громади на сьогоднішній день знаходиться більше 700 осіб, із них 250 дітей. Всі вони розміщені для проживання в пристосованих приміщеннях, у будинках, а також у закладах освіти. Для створення їм більш такого комфортного проживання на нашій території було організовано соціальну столову, де ми сьогодні один раз на день подаємо гарячі обіди. Хочеться подякувати також волонтерам і нашим переселенцям про те, що вони на нашій території теж відкрили свої громадські організації, волонтерські центри, і сьогодні вони дуже гарно працюють і допомагають нам в забезпеченні всіх переселенців продуктами харчування і речами першої необхідності. У нас на сьогоднішній день не відчувається нехватка якихось продуктів харчування. Мало місце воно у березні, на початку квітня місяця, коли в магазинах дещо не вистачало продуктів харчування, але на сьогоднішній день ця крива, скажімо так, вже в нормальному стані. Всі працюють, все достатньо, продуктів якихось, які би були дефіцитом, у нас їх немає. Так само гарно працюють у нас аптеки, забезпечуючи ліками і всім необхідним, що потрібно для людей. Хочу сказати, що на території нашої дуже широко згорнута діяльність волонтерського центру. Люди самоорганізувалися, Практично кожен комунальний заклад Софійської селищної ради чимось займається. Хтось робить тушонку, хтось випікає печиво, хтось робить пиріжки. Самоорганізувалася також одна дуже гарна така група, назвалися «Квіточки», де вони сьогодні і сушать овочі, і фрукти, пакують їх для відправки нашим бійцям на передову. Надіємося, що скоро в нас закінчиться війна. Ми хочемо, щоб була перемога. Наші діти дуже сумують за школою, вони хочуть навчатися вже не дистанційно, а хочуть навчатися вже, щоб сісти за парти. Я думаю, що буде все в нас добре. Слава Україні! Ми переможемо, чекаємо перемогу.
Це був голова Софійської громади Криворізького району Петро Сегедій. А зараз дізнаємося про ситуацію у Синельниківській громаді. Вона також піддається обстрілам ворога. За час повномасштабної війни ворог випустив по Синельниківському району 80 реактивних снарядів та ракет. Найчастіше агресор гатив із реактивних систем залпового вогню. Загалом в районі через ворожі обстріли постраждали 83 об'єкти. Серед них більш ніж півсотні приватних будинків та 5 багатоповерхівок, підприємства, магазини, школи, залізнична станція. Про це розповіла голова Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук.
Синельниковщина впевнено тримає тир, невзирає на те, що поряд знаходяться три області, які знаходяться під постійними обстрілами. Але ситуацію повністю контролюють наші Збройні сили України. В районі донедавна було 5 громад, які підпадали під зону бойових дій. Минулого неділі одна громада була знята, виключена з цього списка, і це вселяє певний оптимізм. Працюють у нас підприємства, магазини, аптеки. Повністю у нас є асортимент всіх товарів. Так як наш район сільськогосподарський, в першу чергу хочу наголосити, що аграрії сповна віддаються своїй роботі. Вони розуміють, що Україні потрібний хліб. І станом на сьогодні 70% вже зібрано врожаю. Вони вже 530 тисяч тонн зібрали зернових, а зараз вони ще збирають ріпак. І це тільки 70% площі, яка у нас знаходиться під озимими культурами. Але зараз вони працюють і збирають ріпак, овес, ячмінь. Коли я спілкувалася з аграріями, первоначально у них, звичайно, дуже їх хвилювало те, що не було реалізації зерна, забиті були склади. Зараз, дякуючи нашому президенту, відкрита вже лінія, і зараз вже планують обов'язково на посіви ранніх зернових культур. Обов'язково, як вони сказали. Розрахунок іде з усіми пайщиками і знову є розуміння сільгоспвиробників. Завдяки, ще раз наголошую, тільки завдяки сільгосппідприємствам дійсно надається велика гуманітарна допомога, і вони дуже велику участь беруть для забезпечення Збройних сил. На жаль, через ворожі обстріли і як наслідок наявність на полях вибухонебезпечних предметів 2634 гектара у нас сільгоспугідь не задіяні були за призначенням, а 299 гектарів ми не зможемо зібрати врожаї, тому що там небезпека є Для життя людей. Районна державна адміністрація сьогодні проводить активну роботу з підготовки до осінньо-зимового періоду. І нині створюємо запаси паливно-мастильних матеріалів. Особливу увагу ми надаємо альтернативним видам палива. І це обумовлюється тим, що у нас більше 17,5 тисяч тільки переселенців. В основному вони проживають у приватних будинках. І, звичайно, зараз кожна об'єднана громада провела обхід цих будинків, з'ясувала, на якому паливі вони працюють, і врахувала це в своїй роботі. Звичайно, до цього ми самі не можемо забезпечити їх. Підключені у нас ДТЕК, благодійна організація. І дякую обласній державній адміністрації, яка надала нам посильну допомогу в цьому питанню. Район продовжує приймати переселенців, і вся увага приділяється їм при наданні гуманітарної допомоги, їхнього розселення, забезпечення медичного обслуговування. Гуманітарну допомогу знову хочеться наголосити, що дякую обласній державній адміністрації, обласній раді, а також нашим сільгоспвиробникам. На сьогодні в районі налічується 83 об'єкти, які зазнали пошкоджень внаслідок збройних атак. 52 приватних будинка, 5 багатоповерхівок, 12 агропідприємств, 4 школи, є магазини, залізнична станція. Надаємо допомогу тим, чиє житло постраждало під час дій агресора. 24 лютого в районі було зафіксовано 80 прильотів. У більшості випадків причина загибелі людей, які в нас дійсно були постраждалі, це те, що вони неправильно поводяться із касетними боєприпасами. Шановні, коли ви побачили якийсь невідомий вибухонебезпечний предмет, зараз же дзвоніть на 101, 102. У нас попереду 1 вересня. Завжди це було велике свято для наших школярів, і зараз ми готуємо освітні заклади до нового навчального року. Хочу сказати, що в цьому році у нас більше тисячі чоловік вже записалися, це учні із внутрішньо переміщених осіб, які вже зараховані до закладів Синельниковського району. Зараз ми проводимо і обстеження, виїзди в громади, обстежуємо школи, даємо їм рекомендації, що потрібно зробити. Є надія на те, що наші діти підуть і повноцінно будуть займатися. Попри всі труднощі, мешканці району єднаються заради боротьби, всі разом будують плани на відновлення України. Не можу сьогодні не сказати, коли я спілкувалася із одним із фермерів Синельниковського району, який сказав, що заробимо, відбудуємо і Україну зробимо іще кращою. Слава Україні!
Це була голова Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук. Вона розповіла, що ситуація у громаді під контролем Збройних сил України, не дивлячись на те, що Синельниківський район межує із трьома областями, де ведуться активні бойові дії – Донецькою, Запорізькою, Харківською. Тут працюють магазини, аптеки, є увесь асортимент необхідних товарів. Аграрії сповна віддаються своїй роботі. На сьогодні вже намолотили 530 тисяч тонн зерна. Нині збирають ріпак, овес та ячмінь. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Близько 25 тисяч російських санкційних книг вилучили з бібліотек Дніпра. У місті триває дерусифікація міських бібліотек. На початку березня Міністерство культури та інформаційної політики України надало рекомендації щодо подальшої долі російської книги в бібліотеках. Тож наразі всі пропагандистські та антиукраїнські книги бібліотек Дніпра вилучають з фонду. На сьогодні таких близько 25 тисяч. Їх ніхто не списує, не викидає і не палить. Вони просто стоять і чекають подальшої долі у сховищі. Про це повідомила директорка комунального закладу Дніпровські міські публічні бібліотеки Дніпровської міської ради Юлія Бардукова.
На початку березня ми отримали рекомендації від Міністерства культури і інформаційної політики України щодо подальшої долі російської книги в публічних бібліотеках. Ну, не тільки публічних, але й в наукових також. Зараз ми вилучаємо книги з відкритого доступу і ставимо їх у сховище. Їх ніхто не списує, їх ніхто не викидує, їх ніхто не спалює. Книги просто стоять і чекають подальшої долі, яку нам скаже Міністерство культури України. В цих рекомендаціях є 6 переліків. Ми зараз проводимо аналіз наявності книг по кожному переліку в нашій бібліотеці, рахуємо їх, аналізуємо ситуацію, далі чекаємо на роз'яснення, подальші наші дії. Це ситуація по всій Україні. Вилучаються книги, видавництва яких підпали під санкцію, або автори яких підпали під санкцію, або книги, які направлені ліквідації незалежності України, розпалювання міжетнічних конфліктів чи релігійних війн. А зараз містяни обурюються, наприклад, під санкції попала, є така книга, дитяча книга Драгунського, її теж ми вилучили з фондів. Чому? Тому що на палітурці цієї книги є російський прапор. Ми всі розуміємо, що такі книги не мають стояти на полицях. Далі пропали з наших полиць жіночі романи. Містяни теж дуже любили, вони іноземні в перекладі, але пропали з полиць. Чому? Тому що видавництво АСТ є санкційним. Тому громадян попрошу враховувати цей факт і сильно не обурюватися на такі обставини. Вони стоять в закритому сховищі. Просто їх вилучили з відкритого доступу. Зараз ми наповнюємо, передивляємось наші фонди, з сховища достаємо українську літературу, українських авторів, переклади і намагаємося зробити заміщення. І якщо є у містян гарні книги вдома, українські, українських авторів, які вони не читають, то, будь ласка, приносьте в бібліотеку для наших читачів, ми із задоволенням ставимо їх на полки. 25 тисяч літератури по всіх бібліотеках Дніпра, централізованої нашої системи, сховані в сховищі. Цей процес ще триває, він буде ще тривати 2 місяці. Ми ще будемо складати на них списки, передивлятися ще конкретно кожну книгу. Хочу ще підкреслити, що це саме видавництво Російської Федерації. Ми не говоримо про російськомовну літературу взагалі, і наші українські видавництва теж друкувалися російською мовою. Ми говоримо за літературу, яка видана в Російській Федерації. Ми не говоримо про радянську літературу, яка теж надрукована російською мовою, бо іноді плутають ці поняття і починають додавати там класику чи ще щось. Ми говоримо про літературу, яка видана в Російській Федерації з 91-го року.
Це була директорка комунального закладу Дніпровської міської публічної бібліотеки Юлія Бардукова. Вона розповіла, що близько 25 тисяч російських санкційних книг вилучили з бібліотек Дніпра. Цей процес не стосується російськомовних книг, вилучають лише ті, видавництво яких пов'язане з країною-агресором. Також книги, в яких йдеться про розпалювання міжетнічного конфлікту, релігійні війни тощо. Процес вилучення російських санкційних книг буде тривати ще 2 місяці. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисерка Ольга Самсонова, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.